Привіт! Хочу запропонувати вам відповісти на питання моєї вікторини. Якщо вам сподобається, поставте, будь ласка, вподобайку і підпишіться на мій канал. Тож давайте розпочнемо. Назвіть українською мовою одяг, зображений на фото. Сукня – вид жіночого одягу, що вкриває тулуб та певну частину ніг і складається з двох з'єднаних частин – верхньої кофти та нижньої спідниці. Назвіть українською мовою одяг, зображений на фото. Сорочка – в наш час чоловічий легкий одяг, який покриває тулуб та руки. Історично чоловіча або жіноча, переважно довга натільна білизна, що покриває тулуб та ноги. Назвіть українською мовою елемент одягу, зображений на фото. Краватка – довга смужка тканини, зав'язана спеціальним вузлом під комірцем сорочки. Використовується переважно чоловіками для прикраси і створення більш офіційного образу. Назвіть українською мовою елемент одягу, зображений на фото. Метелик – смужка тканини, яка за допомогою спеціального вузла зав'язується навколо комірця сорочки таким чином, що в кінцевому результаті набуває форму банта. Використовується лише чоловіками та хлопчиками. Назвіть українською мовою одяг, зображений на фото. Спідниця – переважно жіночий, легкий, поясний одяг різної довжини та форми, який покриває нижню частину тіла. Назвіть українською мовою одяг, зображений на фото. Шкарпетки – парний предмет одягу, який покриває тканиною нижню частину ніг. Назвіть українською мовою одяг, зображений на фото.
Рукавиці – парний предмет одягу, виготовлений з теплої та цупкої тканини і покриває кисті рук. Складаються з двох відділень – меншого для великого пальця та більшого для інших чотирьох пальців. Назвіть українською мовою елемент одягу, зображений на фото. Капелюх – головний убір, що складається з двох частин – випуклої основи, яка безпосередньо вдягається на голову, та полів, які прикріплені знизу основи. Назвіть українською мовою взуття, зображене на фото. Чоботи – вид чоловічого та жіночого взуття з високими халявами, виготовлений переважно з гуми чи шкіри. Назвіть українською мовою одяг, зображений на фото. Панчохи – жіночий текстильний одяг для ніг, який починається від кінчиків пальців ніг і закінчується вище коліна. Назвіть українською мовою елемент одягу, зображений на фото. Хустка – елемент жіночого одягу, в'язаний або тканий виріб переважно квадратної форми, який пов'язують на голову, шию чи плечі. Назвіть українською мовою одяг, зображений на фото. Светр – теплий в'язаний виріб з довгими рукавами, без застібок і з обов'язковим коміром. Назвіть українською мовою взуття, зображене на фото. Черевики – невисоке, переважно шкіряне взуття на шнурках чи ґудзиках. Черевики вищі за туфлі і нижчі за чоботи. Назвіть українською мовою одяг, зображений на фото. Штани – одяг, який складається з пояса, основи та двох довгих холош, який закриває нижню частину тулуба та ноги. Назвіть українською мовою взуття, зображене на фото.
Капці – легке, спереду закрите, а ззаду відкрите, переважно виготовлене з тканини взуття. Взувають переважно в хаті. Назвіть українською мовою елемент взуття, зображений на фото. Устілка – змінна вставка у взуття, виготовлена з шкіри, тканини чи картону, яка знаходиться під ступнею і кріпиться зверху до підошви взуття. На цьому все. Дякую за перегляд.